Вітаю українське панство, вітаю запоріжців. шосте липня, сімнадцята двадцять. І зараз буде перша частина розкладу на місто Запоріжжя. Подивимося, яка буде ситуація. Правий берег, Верхня Хортиця. Дивимося на три доби. сьоме, восьме і дев'яте липня. Хм, як цікаво. Як цікаво, дивіться, вся колода, от вся просто колода йде, а, ну я знаю, що вона в рівному стані йде. У мене тут нема перевернутих карт. І от із трьох карт, із трьох карт в перевернутому впало дві. Цікаво так. Добре, добре, у нас а, дно колоди шанс, туз, туз і вдача. Тому я, в принципі, можу оставити і так ці карти. Перша карта каже за те, що це король жезловий, все буде зроблено як по нотам. Це жорсткий менеджмент, це жорстка дисципліна. Ця карта за це відповідає. Друга карта сила, але вона в перевернутому стані. Ну, я не знаю, її можна і так поставити, бо в мене вся колода в прямому стані. Якщо дивитися в перевернутому, то сила та вже вона, знаєте, через, якщо ще брати з, поряд з оцією картою, то це вже не вперті, не конкуренція, а впертість, це вже боротьба. Так воно і є, в принципі. І може поряд з цією картою е, і е, от е, з цією жорсткою дисципліною і упорством ця сила становиться, в принципі, скажімо так, ну, може трошки на, на, на Як сказати, навредіть на українській мові. А може навредити самим мешканцям і самим військовим. Ось так. Але, але я не хочу, щоб вони були в мене в такому стані. У мене вся колода в прямому стані, тому я їх перевертаю сміливо, бо я цю колоду давненько в ручки не брала. Все стихійно, я беру колоду, яка йде до рук. От, так що ось, у нас жорстка дисципліна, у нас порядок, у нас є сила, і ми маємо ось конкурувати. Тобто верхня Хортиця, звісно, буде за вас тут іти боротьба, але все буде добре. Так, далі поїхали. Тобто наші П П О будуть відбивати це все. Хортицький район. Хортицький район. Ну, теж, теж все, все летить, все вперед двигається, по двійки жезлів. А трошки нам не хватає, ми шукаємо ще вогню, тому що нам не хватає тут, скоріш всього, тут іде і бажання, але я вважаю, що тут не хватає прикрити оце все. І падає нам правосуддя. В принципі, не бачу нічого тут поганого. Єдине, що зараз роздивлюся цю вісімку. Подвійна ситуація. Подвійна ситуація по землі трошки не впевнена. Ось бачите, у нас ця двійка випала. Тобто двієчки тут гуляють, все ж таки в Хортицькому районі. Але сила випадає, все буде добре. Так що, чи буде руйнування? Ну, от зараз я на силу ще так викинула ще одну карту. Тут п'ятірка мечова. Знаєте, як ця карта проігрується? Тут перемога йде, але вона не дуже така потрібна. Головне, щоб на голови людям не впали вламки, оті, знаєте, то, що зіб'ють. Оце, оця ця карта, вона трошки так не дуже мені подобається. Ні, тут іде стабільна ситуація, все я доклала, все буде добре. Так, далі поїхали. Бородинський район.
Так, щось відкрито, відкрито і королева мечова з отшельником. Зараз я трошки відкрию і покажу вам цю ситуацію. Значить так, по цьому району, ну так як він відкритий, буде йти якась тут зміна ситуації. Вона буде хладнокровна, ця зміна по суду, але по трансформації імператор лежить, і це буде ситуація збереження нашої, нашої ситуації, нашого цього міста, цього, цієї території, за яку я кажу, тобто від руйнувань. А, холодно, так, ми будемо очікувати результату, пропрацюється про імператору, але дивіться, тут, де королева йшла, а тут іде отшельник. Тобто от іменно локально щось якось буде ця історія віддалено, ну, воно пропрацюється. Зараз я ще кину на... Нормально, все буде нормально. Тут впало на то очікування, все тут буде добре, все пропрацюється, все матеріальне, фізичне, все ми будемо мати при собі, ніяких тут пошкоджень бути не повинно. Далі дивимося приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Ну, ось теж випадає королева мечова і п'ятірка іде. Але з п'ятіркою поряд іде імператриця і вісімка жезлів, сила. Все буде добре. Все тут буде добре. Перший рядок теж просто ситуацію показує, що вона буде бойова. Ось дивіться, ось вона опять іде п'ятірка в розкладі, але поряд імператриця. Тобто ця п'ятірка, вона буде реально для нас невеличкою перемогою. Буде, будемо відповідати, ось сила і буде радість. Тобто а, руйнувань, руйнувань я тут карти не показують. Я щас покажу. От я на вісімку кинула і випадає ось такий король. Тобто чіткість виконування обов'язків наших, наших П П О, наших військових, наших захисників, так що тут все буде добре. Далі поїхали. Який стан буде людей в цілому на правому берегу міста Запоріжжя на ці три доби.
Зразу впала вдача. Які цікаві карти. Вдача, дьявол і фортуна. Знаєте, така смесь така. Така смесь, що... Дивіться, вдача зразу, але залякування буде, да? Тобто по дьяволу все ж таки щось, якась подія по людям буде. А, давайте я подивлюсь. Ну, по дьяволу, але тут, бачите, падає пажик на дьявола, я поклала. А, знаєте як? Ну тут просто от залякування, таке як... От ця карта каже, туз на стан здоров'я людини, що все буде добре. Але може статися якась така ситуація, пов'язана, може, даже з... Тут дві речі. Або психологічна, або... Е, зараз я перевірю, щоб не бути голословною. А от вона, от таки ж впало, вибір впав, бо влюблені. І впала ось така двійка. Тобто може бути або психологічна, або все ж таки, а, як, ну, це таке ж може спровокувати у людини щось і буде операція. Бо це така ось туз мечовий, це або що психічне, психологічне, або іменно операція. І ось падає двійка, подвійна карта, це теж ось воно прям підкреслюється, що або то, або то. Ще й карта вибору впала, тому, тому так, таке може статися. Річ у тому, що оці всі бахалки, да, і фортуна, от мені цікаво, що на фортуну впаде, сила, ну прекрасно. А річ у тому, що оця ситуація, вона ж нервова, вона провокує багато-багато складнощів зі здоров'ям. Ось так. Загиблих по дьяволу. Ну, не повинно бути, не повинно бути. От випадає рицар мечовий, це буде щось таке, але люди будуть живі. Тим паче вдача, вдача лежить і біля фортуни нормальні карти, тобто там все добре буде. Все, я показала вам правий берег міста Запоріжжя на три доби. Сподіваюся, ви будете відчувати вже якусь впевненість, будете знати, що буде така ситуація. Вона, бачите, вона не тиха, але все ж таки, ну, я не знаю, чи почуєте ви то, чи не почуєте, але мечових карт, ви бачили, практично в кожному розкладі падала п'ятірка мечова.
А це бойові дії, але такі, знаєте, як вони, ну, невеличка перемога. Тобто можуть збити і ось, але я там продивлялася, не повинно щось кудись впасти на голови людям. Так що в цьому сенсі все нормально. Так що так, все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось і почуємось. Па-па!